Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найважливіших позицій на холодний сезон, а саме про пальто. Нещодавно в своєму інстаграм я проводила класне опитування. Я питаю, які речі ви шукаєте, які речі шукають мої підписники, і пропоную їм саме ці речі в певному бюджеті, в певних кольорах, розмірах, фасонах, саме те, що вони шукають. І ось я з'ясувала, що найбільше ваших запитів було по пальтам, не знаю чому, хоча вже, здається, і не той сезон для того, щоб обирати собі нове пальто, але ні, бачу, що ви все ще шукаєте пальто, причому в різних їх конфігураціях, як супертепле, так і щось коротке, легеньке на весну. Саме тому вирішила зняти для вас відео на цю тему. Що я сьогодні вам розповім? Я розповім, як обирати пальто, як перевіряти якість вашого пальта, які фасони зараз у моді та як обрати базовий, позачасовий, класичний варіант, який буде вам під все підходити, і де взагалі шукати ваші пальта. Якщо це те, що ви шукали, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобання цьому відео та пишіть в коментарях, на які теми ви хочете побачити наступні. Тож, поїхали! Сьогодні будемо рухатись за певними категоріями, і перше – це як обрати правильне пальто, основні критерії. Обираючи пальто, звертайте, будь ласка, вашу увагу на такі моменти. І перше, звичайно, це фасон. Для різних типів фігур підходять різні фасони, але є ті, які підходять майже всім дівчатам і жінкам будь-якого віку, розміру одягу, зросту і так далі. І це буде класичне пряме пальто. Ви можете варіювати тут його вільність або навпаки приталеність, ви можете варіювати тут однобортність, двобортність, різні плечі, вони можуть бути м'якшими, можуть бути більш структурованими, але класичне пряме пальто – це те пальто, яке підійде майже для всіх фігур. Також може бути оверсайз крій, він, звичайно, додасть вам певної такої стильовості і сучасності, хоча оверсайз так само і буде трохи відходити в цьому сезоні, але оверсайз все ще залишається з нами, оверсайз пальта також залишаються з нами, і вони все одно актуальні. Єдине, що для дівчат з низьким зростом вони можуть його трохи ще зменшувати і тягнути вас трохи до землі. Тому знайте, що оверсайз пальто – це актуально, але також обираємо оверсайз відповідно до вашого зросту. Він може бути як помірний для дівчат нижчого зросту, так і гіпер-оверсайз для дівчат вищого зросту, тільки якщо ви цього бажаєте. Далі є приталені моделі, які завжди будуть підкреслювати вашу талію, але я раджу обирати такі пальта дівчатам, у кого вже є талія, хоча б а, трошки вона виділяється від ваших грудей і від ваших стегон. Для дівчат прямокутного типу фігури ми можемо не посадити таке облягаюче саме приталене пальто на ваш тип фігури. Краще обирати просто пряме, але додати будь-який пасок, і таким чином ми створимо вам талію. І також це можуть бути взагалі зовсім різні інші варіанти, про які ми поговоримо трохи пізніше в цьому відео. Далі довжина.
Довгі пальта, вони завжди створюють елегантний силует, завжди створюють сучасний силует, але, як ми вже поговорили, не завжди будуть зручними для дівчат невисокого зросту і не завжди будуть корекційно правильними для дівчат низького зросту. Середня довжина – це універсальний вибір, але середня довжина також може бути різною. Може бути довжина зараз навіть по коліно, вона знову повернулась в актуальність, але знайте, що такі пальта будуть вкорочувати ваші ноги. Тому якщо у вас невисокий зріст, або якщо довжина ваших ніг менша за довжину вашого тулуба, то вам не бажано обирати пальта, які закінчуються рівно в зоні ваших колін. Але є чудова довжина міді, яка може закінчуватись майже в будь-якому місці від коліна і донизу, аж до підлоги. Єдине, що обов'язково не закінчувати пальта на найширшій частині ваших литок, якщо вони у вас активні. І також, звичайно, є короткі моделі, які так само актуальні зараз, які підійдуть, знову-таки, майже всім фігурам, але ми маємо обирати правильно цю коротку довжину, ми маємо не закінчувати виріб на найширшій частині стегна обов'язково. І також такі пальта підійдуть дівчатам, які багато переміщаються взагалі серед дня, які водять авто і так далі, які взагалі ведуть активний спосіб життя. І ще поговоримо, кому також підійдуть, але трохи пізніше. І, звичайно, третій пункт, дуже важливий для наших пальт, це матеріали. Найкращий вибір тут буде однозначно вовна, також може бути кашемір, альпака і інші види вовни, але бажано не в ста відсотках в складі, а в вигляді суміші. Такий склад вам завжди буде забезпечувати тепло та зносостійкість. Якщо ви переживаєте про те, що пальто не буде зносостійким зі сто відсотків вовни, це можуть бути домішки, ми про них також поговоримо пізніше, але це не має бути сто відсотків синтетика. Будь ласка, уникайте таких пальт, тільки якщо це не якась трендова модель, яку ви хотіли собі імплементувати в певні образи, можливо, зйомки і так далі. Але все одно, якщо ви пропагуєте більше свідоме споживання, то бажано навіть для таких випадків не обирати неякісні речі. І, звичайно, для того, щоб пальто слугувало вам довго, це також не має бути сто відсотків синтетика і навіть п'ятдесятивідсоткова синтетика. Наступне, про що ми поговоримо, це те, як обрати пальто і як взагалі перевірити, що воно точно якісне. Якість пальта – це не тільки про матеріал, але й про різні деталі. І перше – це, звичайно, шви. Ви маєте подивитись шви по всьому виробу, як ззовні, так і всередині. Вони повинні бути рівними і обов'язково акуратними, не мають йти хвилями і взагалі все має бути дуже чітким і структурованим у правильного пальто. Далі підкладка. В якісному пальті обов'язково підкладка має бути міцно прошита.
І виконана з тканин з натуральної сировини. Це найкращим варіантом тут буде сто відсотків віскоза, тут і не треба нічого обговорювати, і підклади з синтетики, зі сто відсотків поліестру я не раджу нікому, тому що ви в них просто будете пітніти взимку, восени і так далі. І вироби без підкладки. Такі пальта існують, але я не раджу їх як єдине пальто в вашому гардеробі, і вони ніколи не будуть гріти, навіть якщо це сто відсотків вовна. Поясню чому, тому що волокна вовни, вони досить далеко розташовані одна від одної. І якщо ваше пальто не містить підкладу, то через вовну завжди буде проходити повітря. Ви можете вийти в вашому светрі на вулиці і зрозумієте, що я маю на увазі. Тобто вам тепло, ця вовна ще й торкається вашої шкіри, трохи активізує ваші нервові клітини і так далі. Таким чином вам здається, що тепло, але холодне повітря все одно проходить через цей виріб і, звичайно, холодне повітря торкається вашого тіла. Тому пальто без підклада може бути, але не перше і, звичайно, не на холодну температуру. Далі, гудзики та фурнітура. Звертайте обов'язково увагу, щоб усі елементи були добре закріплені на вашому пальту, класно пришиті і пришиті однаково, тому що буває таке, що один гудзик посаджений дуже близько до вашого пальто, і це так само буде незручно вам в користуванні, інший гудзик взагалі майже відірвався вже і так далі. І також дивіться на те, щоб гудзики не виглядали дешево, або замініть їх на власні, в тому числі навіть вінтажні, якщо ви цікавитесь взагалі вінтажем. Далі, склад тканини. Шукайте позначки сто відсотків вовна, про це вже поговорили, або суміш вовни з кашеміром, вовни з альпакою. Це будуть найдорожчі, найкращі варіанти. І, будь ласка, не бійтесь того, що це будуть незносостійкі пальта. Якщо ця вовна гарної якості, обов'язково цей виріб буде дуже класно носити. Звичайно, якщо ви придбали пальто зі сто відсотків вовни за п'ятдесят доларів, і це не ресейл, це не вінтаж, це не секонд-хенд, а ви придбали його в магазині, то тут треба подумати про те, чи дійсно це сто відсотків вовна і чи вона якісна. Як ми перевіряємо вовну? Ми маємо її зімнути ось так тканину, далі розправити, і вовняні вироби будуть дуже легко розправлятись, на них не буде залишатись заломів. Це найлегший варіант перевірити, чи взагалі ваше пальто містить вовну і наскільки там багато вовни. Якщо там вовни десять відсотків, то сто відсотків на вашому пальті залишаться заломи і ви їх побачите. Також дивитись, щоб не було у тканини блиску. У вовняної тканини майже ніколи не буде блиску, вона буде більш матова. Якщо ви бачите блиск і він дуже явний, сто відсотків в вашому пальті є синтетика, зазвичай це поліестер, акрил, поліакрил, е, і так далі, але поліестер – це найчастіше. Далі тут також маємо швиденько поговорити про те, що ви можете на вашому пальті знайти таку бірку, е, Мантеко.
Що таке Manteco? Це італійська текстильна компанія, вона відома виробництвом високоякісної вовни, і ця вовна використовується багатьма відомими брендами, магазинами, такими як Zara, Mango, Reserved, H енд ем, зокрема, для створення преміальних пальт. Тому саме ці бренди в своїх преміальних лінійках, а інколи і в звичайних лінійках використовують вовну Manteco, але завжди позначають це і в назві. Якщо ви будете на сайті дивитись, як називається той чи інший виріб, ви можете побачити це навіть в назві. І завжди це буде окрема велика бірка, зазвичай або на рукаві, і тоді її треба відпороти, або всередині пальто, і тоді ми можемо її залишити. І останнє тут це цупкість і форма. Ваше пальто має бути обов'язково цупким. Що таке цупке? Плетіння має бути щільним, тканина має відчуватись на дотик, вона не має бути як тоненька ганчірочка, і це плетіння не має просвічуватись. Якщо ви подивитесь на природне світло, то ви не маєте побачити прям аж дуже багато світла, а взагалі, якщо там є підклад, то ви взагалі не побачите такого світла. І також форма. Пальто обов'язково має гарно тримати свою форму, особливо лацкани та плечі, тому що це взагалі запорука дорогого вигляду вашого виробу. Якщо це будуть якісь незрозумілі лацкани, можливо, один коротший, один ширший, один довший, не на одному рівні. Якщо це будуть плечі, які погано тримають форму, як ми з вами раніше, якщо пам'ятаєте, перевіряли блейзери, тримали їх за а, гачок і дивились, щоб гарно тримали форму плечі. Ось тут все так само, плечі мають гарно тримати форму, особливо якщо ми кажемо про пальто в чоловічому маскулінному стилі, але про це також ще поговоримо. Далі, як обрати базове та позачасове пальто? Для цього ми маємо дотримуватись обов'язково всіх попередніх правил, про які тільки що поговорили щодо якості верхнього одягу, та ще додатково звернути увагу на наступні. Перше, це модель, вона може бути як м'якою в лапках, такою більш жіночною, і тут основним варіантом буде пальто-халат, звичайно, або навпаки, це може бути структуроване та маскулінне пальто з чоловічого плеча, воно може бути однобортне або двобортне. І також знайте, що двобортне буде завжди розширяти ваш силует, тому якщо ви не хочете цього робити, вам варто обирати однобортне або хоча б двобортне з гудзиками в тон до пальто, щоб ми їх не бачили, умовно не бачили на вашому пальті. Далі, які мають бути кольори та принти для вашого базового пальта? Насправді будь-які, будь ласка, не читайте та не ведіться на інформацію про те, що класичне або базове пальто обов'язково чорне, сіре, бежеве, обов'язково темно-синє, обов'язково однобортне. Ні, обов'язково не принтоване. Ні, це неправда, тому що у кожної людини різний стиль, у кожної людини різний гардероб. І, можливо, для вашого гардероба сіре пряме пальто взагалі не підійде, тому що у вас все кольорове, ви взагалі створюєте образи, наприклад, в колорблоці, як є блогери, які працюють в таких стилях і настроях. І вам сіре пальто просто не підійде для вашого гардеробу, воно ніколи не буде для вас базою, тому що майже ні з чим не поєднується. Хоча сірий колір легко поєднується, але воно не буде лягати під вашу естетику, вашу особисту. А ось якесь червоне пальто або пальто в клітинку просто чудово буде поєднуватись з вашими речами. Тому, будь ласка, колір може бути будь-який, окрім якихось, наприклад, неонових, ті, що зараз не є найактуальнішими. Всі інші кольори актуальні, всі інші кольори носимо, обираємо будь-який. І принт також не має значення, тому що різний принт може підійти під різний гардероб і стати прямо базовим. Наприклад, пальто в клітинку, пальто в смужку легко може бути базовим. Далі крій, він має бути класичний, прямий, може бути приталений. Єдине, що не обирати гіпероверсайз, таке пальто не буде базовим, і не обирати зовсім обтисле, повністю по фігурі, і в рукавах обтисле. Таке пальто також не буде вам базовим. І взагалі маю такий лайфхак, даю всім своїм клієнтам і дам вам, будь ласка, коли ви йдете в магазин приміряти ваше пальто, можливо, купувати ваше пальто, можливо, перше, можливо, ні. Обов'язково під ваше пальто, яке ви будете приміряти, обов'язково одягніть, будь ласка, або величезне худі, або якийсь цупкий світшот, або цупкий светр, бажано оверсайзний, для того, щоб в цьому пальті вам було зручно навіть з такими цупкими нижніми шарами. Якщо це буде так, то потім ви зможете взагалі будь-який одяг носити під пальто, навіть додати якусь тонку жилетку, наприклад, для того, щоб вам було в ньому тепліше. Тому залишаю для вас такий маленький лайфхак. Далі фурнітура та гудзики, вони мають бути або в тон виробу, тобто відтінок-відтінок, синє пальто і сині гудзики, або темніші, будь-який відтінок з того самого кольору, але темніший. Тобто у вас кобальтове пальто і темно-сині на ньому гудзики. Також, будь ласка, уникайте зайвого шуму на пальто, будь-які лого, додаткові нашивки, можливо, емблеми, можливо, якісь гудзики, які взагалі не мають бути в цьому місці. Буває таке, що десь по боках додають гудзики. Якщо пальто застібається на цей гудзик, воно може бути. Якщо це просто зайві гудзики, вони не мають в цьому сенсу. Кишені на грудях, наприклад, не мають сенсу, особливо якщо пальто довге. Тому дивіться, щоб ваше пальто не мало зайвих елементів. І також при виборі саме базового пальта, першого або другого, звертайте увагу обов'язково на ваші низи, які містяться в вашому гардеробі. Що маю на увазі? Якщо ви носите багато джинсів, багато брюк і знову-таки маєте активний спосіб життя, можливо, коротке пальто буде вам набагато зручнішим, набагато більш базовим, ніж довге міді або, не дай Боже, максі пальто, яке буде для вас зовсім незручним. Якщо ви носите багато спідниць і багато суконь, то ви можете дивитись як на міді-пальто, так і на максі-пальто. В принципі, можна і на вкорочене, але тут вже дивитись на пропорції вашого тіла, на ваш зріст і так далі. Якщо ви носите міді-спідниці, міді-сукні, максі-спідниці, максі-сукні, тут, будь ласка, запам'ятайте, ніхто не каже про те, що сукня має бути в рівень з вашим пальто, або спідниця має бути в рівень з вашим пальто. Ні, може бути як довше, так і коротше, але звичайно, зрозуміло, що якщо ви носите багато таких виробів, то і пальто вам потрібно або в довжині міді, або в довжині максі. А в довжині, наприклад, по коліно, це буде взагалі не той виріб, який буде поєднуватись з вашими низами. І нарешті поговоримо про те, які фасони актуальні в дві тисячі двадцять п'ятому році, які пальта вважаються в лапках трендовими, які кольори актуальні та взагалі, що ми можемо обирати, з якого океану виборів, що ми можемо обрати. Цього сезону особливо популярні і актуальні будуть, по-перше, пухнасті, волохаті та фактурні пальта. Про це вже казали на цьому каналі, але все одно нагадаю, що будь-яка фактурність актуальна і, звичайно, в пальтах також. Для того, щоб знайти таке пальто, можна просто подивитись пальто, наприклад, з альпакою. Або це може бути, до речі, синтетична домішка, але все одно вовна також має бути в складі. Такі фактурні пальта дуже класно виглядають, завжди додають об'єму, але це такий один з основних трендів, якщо ми кажемо про тренди пальто. Далі це пальта з вбудованими шарфами або шарфами в колір до виробу. Також вже на цьому каналі багато про це казали, але хочу нагадати, що такий тренд є, нагадати, що він нікуди не пішов. Ні про які антитренди ми тут не кажемо, він залишається з нами і залишається дуже-дуже актуальним. Далі пальта накидки, а саме кейпи, такі м'які пальта, які виглядають як накидка, або пальта з вбудованими накидками, вбудованими кейпами. Це ідеальний виріб для тих, хто хоче додати, по-перше, трендовості, а по-друге, відвести увагу від нижньої частини вашого тіла. Якщо у вас фігура грушка, якщо у вас стегна дуже сильно переважають за об'ємом від верхньої частини тіла, то це супер варіант додати об'єму саме наверх. Далі це пальта з вбудованими пасками. Ви зараз будете бачити дуже багато таких пальт, особливо в мас-маркеті, але, будь ласка, обережно дивіться на якість не тільки самого пальта, а й на якість цього паску. Він має виглядати дорого. Якщо виглядає дешево, прибираємо і додаємо свій пасок, тому що пальта з додатковими пасками з інших матеріалів також дуже актуальні. Ви можете бачити навіть в продажах якесь класичне пальто зі шкіряним паском, і цей шкіряний пасок продається одразу вже з цим пальто. Але тут також важливо перевіряти якість цього шкіряного паску і краще його замінити, якщо він прям поганої якості. Далі це пальта з високим коміром, які повністю прикривають шию, вони також залишаються на верхніх рядках актуальних моделей, і тут можемо також казати про пальта в ретро-стилі, тому що часто вони мають такі застібки, що закривають ось цю вашу грудну клітину, але далі мають комір, який вже не стає і не закриває вашу шию. Але пальта в ретро-стилі – це такий також окремий тренд, який трошки-трошки починав в дві тисячі двадцять четвертому році <laughs> своє відродження, але в дві тисячі двадцять п'ятому їх буде ще більше, тому звертайте на них увагу. Далі вкорочені моделі, вони були і лишаються актуальними, але обирайте, будь ласка, більш класичні моделі вкорочених пальт, просто начебто відрізали нижню частину від цього пальта. А, але не обирайте ось такі пальта-сорочки, вони зараз будуть менш актуальні. І новим витком в моді тут стануть пальто-бушлати, проте в новому, більш сучасному баченні, звичайно. І показую все, забула <laughs> сказати, поруч з собою на екрані також закріплюю в посиланнях під цим відео всі пальта, про які я казала, всі пальта в цих трендах, які я для вас знайшла, як в закордонних магазинах, так і в українських. Тому для того, щоб ви розуміли одразу, як виглядає, а потім ще й де придбати, я все закріплюю під цим відео. А також ще встигаємо придбати та вигуляти пальто з хутряним коміром, але тут я раджу обирати або такі моделі, де обов'язково знімається цей хутряний комір, або самостійно додати до будь-якого вашого улюбленого пальта хутряний шарф або манишку, що додасть і трендовості, і ви завжди можете прибрати або взагалі носити окремо, це буде дуже класний варіант. Далі, класичні вільні моделі, звичайно, вони залишаються актуальними, вони нікуди не зникають з <laughs> фешн-радарів. Просто, по-перше, їх було дуже багато, по-друге, це вже така більш базова річ, яка не буде казати про гострі тренди, але завжди буде актуальною і ще й зручною для вас, повсякденною і так далі. І тут можуть бути, як ми вже казали, пальта прямого крою з поясом або без, двобортні або однобортні і бажано гарної міді довжини. Тепер поговоримо про кольори. Які кольори актуальні для пальт? Всі, майже всі, окрім неонових, як вже проговорили. Але маємо сказати про те, що лаванда, смарагдовий колір, кобальтовий, ніжно-рожевий – це все суперактуальні кольори на цей сезон. Далі в темних рядах залишаються бордовий і шоколадний. Звичайно, нікуди не йдуть. Але новим чорним стане знову темно-синій колір, тільки тому, що про нього всі забули і нам терміново треба його відродити. Це буде вже більш унікальний виріб в темно-синьому кольорі, ніж умовно в бордовому, тому що дуже багато було цього кольору. Звичайно, червоний ніколи не втрачає своєї актуальності, особливо в осінні і весняні періоди. Пальто в клітинку можна гучно називати трендом, як деякі роблять, але насправді воно давно вже стало класикою і воно може залишатись в вашому гардеробі просто двадцять, тридцять, сорок років. А мені особисто в цьому сезоні дуже до вподоби пальто з плетінням ялинкою.
А також покажу, знаходила і в українських брендах, і в закордонних, і таке плетіння зараз, не знаю, вже років п'ятнадцять ніхто не називав трендом, але ось мені особисто до них дуже лежить душа, і, можливо, навіть скоро ми почуємо про те, що ця ялинка знову повертається в актуальність. І нейтральна база, про яку вже також говорили, бежевий, чорний і сірий кольори, звичайно, вони залишаються універсальними. Якщо у вас є таке пальто, будь ласка, залишайте, носіть і отримайте задоволення від ваших образів. Як ви бачите, мода дає нам величезний простір для експериментів зараз, для вашої проявленості і самобутності. Кожен може знайти щось для себе, не таке, як в усіх, те, що буде проявляти ваш стан, вас як особистість та ваші повідомлення, які ви хочете нести в цей світ. Тому обирайте собі, будь ласка, пальта до душі, а також можете писати в коментарях, яку модель ви шукаєте зараз, в якому кольорі, в якому сегменті, в якій довжині, де хочете придбати за кордоном або в Україні, будь-які ваші побажання, і ми зберемо друге відео, де я дам вам всі-всі ці варіанти, які ви шукали, запропоную в різних сегментах, в різних магазинах, і, можливо, навіть на основі чиєїсь іншої відповіді ви знайдете саме своє пальто, те, яке ви шукали. Тому, будь ласка, пишіть все в коментарях, скоро знімемо другу частину з вашими знахідками, а сьогодні я з вами буду прощатись. До зустрічі на цьому каналі. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступне відео, і обирайте завжди тільки себе.